Усім привіт! Сьогодні будемо розглядати проект zksync, аналізувати метрики проекту і виконувати активності для отримання потенційного аірдропу. Це топ один по зборам інвестицій Layer два рішення для ефірівської мережі, ціллю якого є масштабування блокчейну і зниження вартості транзакцій. Він зібрав майже півмільярда доларів, чотириста мільйонів з яких було залучено за один дві тисячі двадцять другий рік. Інформація про токен була опублікована на їх сайті у дві тисячі двадцять першому році. Це ми можемо побачити у веб-архіві у розділі з токеномікою. На питання, чи буде у них свій токен, вони відповіли так. А на питання, як можна отримати цей токен, вони сказали, що розподілять переважну більшість токенів серед юзерів їх екосистеми. Також десь півроку тому на одній з АМА командою було сказано про те, що приблизно через рік буде виконаний етап роадмапу по децентралізації, а децентралізація – це вірогідніше всього якраз і є розподілення токенів серед активних юзерів. Тобто, якщо токен буде, то його роздача буде орієнтовно у другому-третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо порівняти з arbitrum, то бачимо, що він зібрав інвестиції на сто двадцять мільйонів до дропу. Оцінка проекту була один і два мільярди доларів. Ринок оцінив дроп в півтора мільярди доларів. Дроп на гаманець був від однієї до десяти тисяч доларів. Ось розподілення по кількості юзерів і сумі дропу. Навіть Мінфін про це писав. У випадку з zksync, то зараз інвестиції складають чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів з оцінкою в п'ять мільярдів. Якщо ринок оцінить дроп хоча б у три мільярди, то це буде найпотужніший дроп у історії. Відповідно, і конкуренція тут найвища, тому що це тір один проект і майже усі дропхантери будуть виконувати активності у ньому. Чи пізно робити активності? Я вважаю, що ні, до потенційного дропу ще досить далеко. Можливо, ви не потрапите під усі критерії, але хоча б частину з них виконати обов'язково потрібно. Щоб визначитись з критеріями потенційного дропа, багато хто використовує Дюну. Але там статистика досить застаріла, і це скоріш за все через обмеження самої Дюни. Наприклад, на Дюні кількість гаманців два мільйони шістсот тисяч, а на сайті ZetaBlock більш ніж чотири і три мільйони. Дуже багато користувачів з транзакціями від двадцяти до п'ятдесяти, тому я планую добити своїм аккаунтам до п'ятдесяти плюс транзакцій. Щодо об'ємів торгів, близько двадцяти п'яти відсотків мають об'єми до ста доларів, ще двадцять п'ять відсотків від ста до тисячі доларів, тому бажано робити більше тисячі доларів об'ємів, в ідеалі більше десяти тисяч. На кількість активних днів і тижнів, я думаю, звертати увагу не варто, а ось на активні місяці це прям смарт. Бажано мати більше трьох активних місяців, в ідеалі більше шести, але це було б зрозуміло, якщо б ми знали дату дропу і взагалі чи буде він. Тому просто повторюємо активність кожен тиждень-два, головне стабільність. В zksync є дві мережі Lite і Era. Обов'язково треба зробити активність у Ері.
а активність у лайті може бути додатковим критерієм, тому я роблю і там. Сформував Notion з обраними критеріями і посиланнями, використаними у цьому відео. В результаті маємо у zksync Era один офіційний брідж, більше п'ятдесяти транзакцій, більше десяти смарт-контрактів, більше десяти днів та трьох місяців взаємодії з блокчейном і об'єм від однієї до десяти тисяч доларів. У лайті кількість транзакцій більше десяти і більше п'яти днів та трьох місяців взаємодії. Для взаємодії з zksync будемо використовувати гаманець MetaMask. Спершу поповнюємо гаманець у мережі Ethereum. У мене він вже поповнений, тому я одразу переходжу на офіційний брідж для переводу з мережі Ethereum у мережу zksync era. Підключаємо гаманець і вводимо бажану суму переводу. В моєму випадку це уся сума за виключенням витрат на комісію. Тут пише вартість транзакції по агресивній вартості газу з запасом. По факту вона буде коштувати дешевше і у мережі Ethereum залишиться від одного до двох доларів, які ви можете витратити на додаткову транзакцію у ефірі для прогріву вашого гаманця. Дешеві транзакції у ефірі для прогріву гаманця я викладу у своєму телеграм-каналі, можете підписатись. Підписуємо транзакцію і чекаємо, поки кошти надійдуть у Еру. Це зазвичай відбувається впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. Поки чекаємо, підключаємо мережу zksync Era до вашого MetaMask. Щоб це зробити, переходимо на сайт chainlist точка org, підключаємо гаманець, шукаємо необхідну мережу і додаємо до MetaMask. На цьому сайті можна підключати необхідні мережі, які по замовчуванню відсутні у MetaMask. Тепер ми можемо переключатись з любої мережі у Еру коли завгодно. Кошти надійшли, тепер можемо перейти до активностей. Почнемо зі свапів і додавання ліквідності. Я виписав найбільш популярні декси. На перших трьох, окрім свапів, додаємо ліквідність. Свапи робимо з ефіру у U S D T, U S D C, L U S D і обратно, на невелику суму. Я буду робити у діапазоні від одного до п'яти доларів. Ліквідність додаємо на пару центів. Вартість транзакції у MetaMask відображається неправильно, хоча там і написано сорок-п'ятдесят центів, в реальності це п'ятнадцять-двадцять, тому що відбувається рефанд комісії, сплаченої за транзакцію від тридцяти до дев'яноста відсотків.
Тепер виконаємо декілька взаємодій з N F T. Переходимо на сайт Element Market і купляємо декілька дешевих N F T. Потім можемо декілька з них виставити на продаж. Тепер відправимо на продаж куплені N F T. Натискаємо List for Sale, пишемо суму і тицяємо лістинг, апрувимо колекцію і підписуємо відправку на продаж. Переходимо до Dmail. Це вже знайомий сервіс пошти з відео про starknet. Тут ми підключаємо не starknet гаманець, а MetaMask. Можете перейти за моїм реферальним посиланням, реєструємо безкоштовний домен з восьми плюс символів і встановлюємо його. Переходимо у розділ повідомлень і відправляємо декілька повідомлень, вказуючи рандомну пошту, тему і вміст повідомлення. Повторюємо це декілька разів. Один з способів набивання дешевих транзакцій у zksync era – це так звана гра на блокчейні. Переходимо на сайт, реєструємось і купляємо декілька токенів.
Нехай це буде десять. Потім ми по одному токену можемо відправляти у гру, таким чином набиваючи транзакції досить дешево. Об'єми можемо набивати через лендінговий майданчик EraLend і свапалку Odos, на якій slippage найнижчий серед усіх існуючих. Я зроблю частину об'єму на EraLend, а частину на Odosі, щоб продемонструвати, що саме треба робити. Ви можете робити щось одне або щось друге, або міксувати, як і я. Переходимо на EraLend і підключаємо гаманець. Напроти токену ефір натискаємо на Manage. У вкладці Supply обираємо суму депозиту. Залишайте декілька доларів на комісію для виводу з лендінгової платформи і натискайте Supply. Потім у розділі Withdraw виводимо усю раніше внесену суму. Повторюємо так декілька разів для необхідної кількості об'ємів. Я зроблю це чотири рази, тобто вісім транзакцій. Тепер перейдемо у Odos. Одразу міняємо значення сліпейджу на нуль цілих один відсоток, щоб втрати при свапі були найменшими. Свапаємо ефір у U S D C, потім робимо необхідну кількість свапів для прогону об'ємів з U S D C у B U S D. Approve робимо один раз на визначену суму. Якщо зробити на існуючу на гаманці, то при кожному свапі треба буде додатково робити Approve. Я зроблю шість таких свапів. Потім повертаємо стейблкоїни обратно ефір. Таким чином у нас також тут буде вісім транзакцій.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want,
На цьому активності у Ері ми закінчили. Тепер перейдемо до zksync Lite. Переводимо через міст Orbiter Finance усі кошти з Ери у Lite, залишаючи п'ять-сім доларів на подальші регулярні активності у Ері. У Lite з активностей варіантів небагато, це або трейд на одному майданчику з назвою Zigzag, де нуль ліквідності, великі суми тут не посвапаєш, або чеканка своїх ен еф ті. Почнемо з першого. Переходимо на профіль зет ка Lite. Бачимо, що кошти прийшли або чекаємо на надходження і натискаємо кнопку Swap. На Zigzag підключаємо гаманець. Нас просить активувати гаманець, за це платимо близько дев'яноста центів. Потім натискаємо Продати, обираємо, щоб було по маркету і робимо свап невеликої суми. один-п'ять доларів буде достатньо. Потім робимо свап обратно. Можете повторити це декілька разів. Транзакції тут досить дешеві.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Перейдемо до мінту ен еф ті. Повертаємось на сайт з профілем, переходимо у розділ ен еф ті і бачимо, що треба ввести якийсь сі ай ді. Це Cryptographic Digital Fingerprint, тобто криптографічний цифровий відбиток. Отримати його можна на сайті Pinata. Переходимо на сайт, реєструємось, натискаємо Додати файл і додаємо одне або декілька зображень. Кожне зображення має свій сі ай ді. Вставляємо його у розділі з чеканкою ен еф ті, авторизуємось і чеканимо. Повторюємо так декілька разів. Активність і у zksync Lite тепер завершена. Переводимо залишки ефіру на вашу O K X адресу, залишайте близько одного долара на майбутні активності у Lite.
Час від часу робіть свапи або чеканти ен еф ті згідно обраному плану. Тепер давайте перевіримо статистику нашого аккаунту. Для цього можемо скористатись одним з цих чекерів. На деяких з них можна масово перевіряти гаманці. Я швиденько покажу усі чекери. Переходимо на них і вбиваємо адрес MetaMask гаманця. На ZkFlow можете побачити кількість витраченого газу у ері, але якщо ви робили свапи, то тут не враховуються втрати на сліпейджі. Потім бачимо об'єми торгів і кількість транзакцій у ері, і останній час взаємодії. Також тут є розділ з лайтом, де також бачимо кількість транзакцій, нижче бачимо різні майданчики, кількість ітерацій з ними, останній час взаємодії і об'єм торгів. На MyWallet на китайській мові усе, але можна щось зрозуміти. Тут дуже зручно масово імпортувати гаманці і робити експорт у таблицю. Можемо побачити кількість транзакцій у мережі Ethereum, кількість транзакцій у Lite, баланс ефіру і ю ес ді сі, кількість транзакцій, кількість мостів з ефіру у зет ка Era, сума цього переводу, кількість днів, тижнів, місяців, кількість задіяних контрактів, прогнані об'єми, які скоріш за все не враховують об'єми, прогнані через ар ел ен, тільки через о ді о ес, і витрати комісії. Дуже зручно те, що рахує сумарні і середні значення у останньому рядку. Наступний Venture Checker. Там ми бачимо баланс, об'єми, кількість транзакцій, використання нативного мосту і кількість взаємодій. Ну і останній sybil Stat. Тут можна масово завантажувати гаманці, теж досить зручний, є все, що треба, окрім Lite. Для одного гаманця використовую перевірку через ZkFlow, для масової перевірки використовую MyWallet. Тепер порахуємо загальні витрати, звів їх у таблицю. Отже, вивів з біржі тисяча сімсот двадцять дев'ять доларів, завів обратно тисяча сімсот два долари. Тобто залишив двадцять шість у якості витрат, з яких близько два залишились у ефір мережі, вісім доларів у Ері і один у Лайті. Фактичні витрати склали шістнадцять доларів на аккаунт і ще десять залишилось на регулярний прогрів. Загалом за шістнадцять доларів виконав наступні критерії: один офіційний брідж, п'ятдесят п'ять транзакцій у Ері, взаємодія з двадцяти одним смарт-контрактом, об'єм вісімнадцять тисяч п'ятсот при розрахунку тільки свапів або тридцять п'ять тисяч свапи плюс лендінг, сім транзакцій у лайті. Залишилось лише підтримувати активність до самого дропу, якщо він буде. Пам'ятайте, що ці активності не гарантують ніяких винагород, витрачайте на це тільки ті кошти, які готові втратити. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, підписуйся, переходь у телеграм-канал, там багато корисної інфи.